Так, ідемо далі. З нами на зв'язку Анатолій Подольський, кандидат історичних наук, керівник Українського центру вивчення історії Голокосту. І в роковини Бабиного Яру ми будемо з ним говорити про, в тому числі про е, урок цієї історії, цього злочину. Вітаємо вас, пане Анатолію.
Доброго дня, дякую.
Так, добрий день.
Вітаю.
От е, ви займаєтесь вивченням історії Голокосту. Голокост фактично це злочин, про який після Другої світової війни, напевно, говорили найбільше. А це е, і через саме таку інформаційну кампанію протягом десятиріч та, мало б утворитись у суспільства певне табу, е, от те, що називається «ніколи знову». Да? Але чи ми бачимо, що історія розвивається саме в цьому напрямку?
Дякую. Ну, ви ж бачите, ніколи знову не працює з лютого дві тисячі чотирнадцятого року, а з двадцять четвертого лютого двадцять другого.
Це ми кажемо про війну, а якщо казати про геноцид, так.
Ми кажемо, геноцид – частина війни. Війна робить, робить можливості створити геноцид проти цивільних. Ми знаємо, що наробив російський клятий ворог в Ізюмі, в Ягідному, в Бучі, Бородянці. І тут порівняння з нацистськими злочинами присутнє в суспільному просторі. Щодо вашого питання про Бабин Яр, про долю євреїв в роки Другої світової. Про тему Голокосту ви сказали правильно частково. На теренах Радянської комуністичної імперії, яка звалася ес ер ес ер, а Україна, на жаль, була частиною цього утворення, мовчали про Голокост, не виділяли жертви Другої світової, євреїв не виділяли.
Угу.
Крім того, з тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого по тисяча дев'ятсот сорок перший рік, два роки, Сталінський ес ер ес ер був союзником гітлерівської Німеччини у Другій світовій війні.
Угу.
І антинімецька пропаганда була заборонена на теренах радянської України. І тому багато євреїв Києва, Одеси, Харкова, Вінниці, всіх містечок і міст не знали про злочини нацистів, що коли вони заходять на окуповані землі, першими і моторошними жертвами серед цивільних стають жінки, діти, чоловіки, діти, євреї. І тому сталінський режим поділяє відповідальність за вбивство євреїв Києва, України також. Да? І тема Голокосту, як і тема Голодомору, злочинів ГУЛАГу сталінських, комуністичних і нацистських, була табуйована в радянській Україні. Тільки в суверенній Україні з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, коли ви кажете про обізнаність цієї теми, в Європі, в Америці, в Ізраїлі так, але, на, але казати правду про долю євреїв чи ромів в роки Другої світової у нас стали казати тільки після розвалу Радянської імперії. І за тридцять три роки в суверенній Україні ця тема стала частиною теми історії і культури України. Ми не кажемо про чужу чи іншу історію.
Угу.
Історія поляків, кримських татар, євреїв, ромів, які зробили внесок в розвиток української культури, це частина, власне, української історії. Да? І тому зараз, за три десятиліття, ми можемо казати, що доволі повільно, але поступово ця тема є частиною освіти, частиною пам'яті, частиною культури, абсолютно. І ми вшановуємо сьогодні наших співмешканців, наших, наших людей. Да? Як сказала одна учениця на шкільному конкурсі з історії е, жертв Другої світової війни, історії Голокосту, колись така, вона вже доросла, багато років тому, зі Славути, дівчинка писала роботу про єврейську громаду, громаду Славути Хмельницької області.
Угу, угу.
Да? І її запитали, а чому ти пишеш про євреїв, їх вже немає тут. Да? А вона сказала, я пішла до старших людей, мені показали хатинки, мені показали місця, вони жили серед нас. Вона каже, я пишу про наших людей.
Угу.
Отак. Так і ми сьогодні вшановуємо пам'ять. Ви знаєте, Бабин Яр – це місце, де нацистські злочини були жахливими під час дворічної окупації з сорок першого по сорок третій рік.
Так.
Дуже обережно історики кажуть про близько сто тисяч людей, які замордовані і вбиті на цих землях.
Маємо завершувати, пане.
Це три... Да, да, але двадцять дев'ятого і тридцятого вересня вбивали тільки євреїв.
Так.
І сьогодні вісімдесят треті роковини. І ми під час російської агресії війни проти нас, ми пам'ятаємо жертви Другої світової війни. Пам'ять про минуле, відповідальність за пам'ять про минуле дає нам можливість сьогодні протистояти російському ворогу.
Так. В сьогоденні.
Це важливо.
Пане Анатолій, дякуємо вам. На жаль, ну, на жаль, не вистачає часу поставити ще питання вам.
Як завжди.
Анатолій Подольський, кандидат історичних наук і керівник Українського центру вивчення історії Голокосту, був з нами на прямому зв'язку.